Я думала, що знайшла ідеальну квартиру, поки не зрозуміла, що вона знаходиться прямо над пекарнею. Це звучало чудово, до того моменту, як я зрозуміла, що випікання хлібу починається о 4-й годині.
Але ж це необхідність прокидатись запахом свіжого хліба.
Але не коли ти лягаєш спати о 1-й годині.
Слухай, але це краще, ніж моя квартира, де кожен раз, коли хтось вмикає душ, з моїх кранів ледь капає вода. Боже, і чому я тільки не відмовили купити квартиру в кооперативі? Тепер я практикую магію ранку не за бажанням, а за потребою.
Дівчата, я маю великі новини. Я купила квартиру.
А як ти її знайшла?
Сподіваюсь, вона хоча б не над пекарнею.
Ні, вона на четвертому поверсі, на вторинному ринку, в чудовому стані, і там є все, що мені потрібно.
Тільки не кажи, що все так просто. Невже це перша, яку ти оглянула?
Я працювала з ріелтором. Вона допомогла мені переглянути багато варіантів. Правда, один раз ми застрягли в ліфті на шляху до перегляду однієї з квартир.
Блін, як круто. А чому ти вирішила вибрати цю квартиру?
Коли я вперше побачила цю квартиру, я зрозуміла, що всі труднощі того варті. Вона ідеальна. І я відразу вирішила, що це моє місце. Я планую влаштувати велику вечірку. Щойно мені віддадуть ключі, і я облаштуюся. Хочу, щоб усі прийшли і побачили моє нове житло.
Вітаю у вашому домі.
Не можу повірити, що це нарешті сталося.
Я сподіваюся, ви будете тут щасливі. Ось ключі від вашого дому.
Дуже дякую. Це так важливо для мене. Це моя перша власна квартира.
Успіхів вам і щасливого новосілля! Я впевнена, ви зробите це місце особливим. І пам'ятайте, якщо вам щось потрібно, я завжди на зв'язку.
Дуже дякую. Я вже маю стільки ідей для декору, не можу дочекатися, щоб все розпочати. Як я маю це все занести сама наверх? Чому ж я не замовила доставку? Чудовий день зайнятися гімнастикою, правда, Рекс?
Привіт, потрібна допомога? Я в минулому місяці сам перевозив речі, знаю, як це нелегко.
О, було б супер, тому що ці крісла, здається, мають свій власний характер.
Сподіваюсь, це останній вантаж на сьогодні.
Так, наступного разу замовлю меблі, що самі себе занесуть. Тепер, коли крісло на місці, можна точно сказати – я вдома. Рекс, що скажеш на каву для нашого рятівника?
З такою сусідкою завжди до служби.
Рекс, здається, нас чекають гості. Час зробити цю квартиру нашим домом.
Ну що, друже, готовий до першої ночі у новій домівці? Сподіваюсь, сусіди нам не влаштують тест на міцність. Знову. Ласкаво просимо до нової домівки у Варшаві. Сподіваюсь, наша вечірка всім сподобається.
Але якщо їм щось не сподобається, то ти завжди маєш нас.
А я зробила нам коктейль «Сусідський мікс». Він знімає напругу.
Сподіваюся, що мої стосунки з сусідами будуть такі ж гарні, як і наші.
А якщо ні?
То ми влаштуємо їм караоке-вечірку.
Привіт!
Проходь.
Привіт, я Сергій. Надіюсь, це вино не таке сухе, як мої щорічні звіти, і воно зробить нашу вечірку веселішою.
Привіт, я Аліна.
Привіт, проходь.
Принесла трохи солодкого для солодкого старту наших відносин. У мене є цукерки з логотипом мого останнього проекту. Вони як рекламні буклети, але смачніші.
І тут ми, друзі, на найгарячішій вечірці місяця. Всі подробиці будуть у моєму блозі. Я Василина, не проти, якщо я зніму нашу вечірку для мого влогу. Обіцяю, буде весело.
Мені дуже цікаво, що спонукало вас переїхати у Варшаву. Я переїхала через роботу, але вирішила залишитися через класну культуру і відкритих людей.
Для мене Варшава – це можливість кар'єрного росту і свого зростання.
Я переїхала за натхненням. Варшава – це місце, де мистецтво та бізнес переплітаються на кожному кроці.
А я шукала ідеальний фон для моїх влогів. І, чесно кажучи, ці краєвиди і кав'ярні роблять мої відео вірусними.
Кожен день тут для мене як новий кадр у фільмі. Варшава постійно дивує мене своєю красою та історією.
Привіт, як твої справи?
Ти знаєш, супер! І з кожним днем я відчуваю, що моя прихильність до цього міста росте.
А ти чула, що відкрили новий пішохідний міст? Як щодо того, щоб ми пішли туди разом?
Це звучить як чудовий план, я завжди готова до нових пригод. Давай завтра. Дякую, що показав мені це місце. Ніколи не думала, що проста прогулянка Варшавою може змінити моє сприйняття міста. Варшава дійсно стала моїм домом, а все завдяки таким людям, як ти.